99,9% замовників в мене ну просто офігенні люди, блін. Ну от просто супер круті люди, блін, з якими дуже приємно спілкуватися. Але ось цей 0,01% попадається, блін. Це просто буває пиздець, блін. Буває, вони так тобі винесуть мозок, блін. І це здебільшого буває по тій причині, тому що в них є товариш, наприклад, блін, чи подружка, яка знає, як правильно все <laughs> зробити, блін, і починає це їм підказувати. Але я в даній сфері вже, грубо беручи, працюю шостий рік. Багато чого було. Ну, не все завжди ідеально виходить, деколи бувають якісь і проблеми, і дещо переробляли, тому що я кажу, ну не можна зробити, щоб все було просто чотенько. Блін. Ну, але з досвідом вже в 6 років, я думаю, що я вже трошечки більше знаю, мабуть, по штукатурці, чим якийсь бухгалтер, там, я не знаю, чи ще люба якась там професія, якийсь там продавець, чи ще хтось. Але в будь-якому випадку об'єкти зроблені, вони нормально здані. Після того, як вони здані, заходять інші люди, вони їх роблять, ніхто до мене більше не телефонує, тому що ми стараємося зробити все, ну, реально просто максимально якісно, щоб потім до нас не було ніяких претензій. Тому що повертатися потім на об'єкт, щось переробляти, ну, це дуже, це дуже незручно і дуже, дуже багато забирає часу. Тому ви можете не переживати, ми зробимо вам максимально якісні поштукатурені ваші стіни.